Найтемніший момент – це саме було якраз приліт, тобто їх було три. У нас було зруйновано три школи одночасно. Одна була зруйнована повністю і дві частково. Це зворушило, скажімо так, все місто, всю громаду. Це було дуже гучно. Діти всі були вдома, вони бачили друг друга тільки через інтернет. Це все було онлайн навчання. Дуже довго йшов цей процес. Деякі вже навіть забули своїх однокласників. Вже нас не так гучно і є укриття сучасне, куди вже ми можемо спускати свої колективи, це і дорослі, і діти, всі розміщаються у нас саме тут. Це дуже важливо через те, що діти навчаються в модульній школі, коли лунає повітряна тривога, вони всі продовжують навчання саме тут, саме в укритті. У нас поступово починали відкриватися гуртки. Батьки на початку відпускали декілька дітей, потім поступово вони розуміли, що діти в безпеці, що є укриття, і почали відпускати все більше і більше дітей. Дуже всі задоволені через те, що є вже куди дитину відпустити, вони знають, що це все безпечно, і діти можуть далі займатися. Вони вже коли всі почали тут вже навчатися, це зовсім, зовсім інше життя, вони повернулися до свого життя, яке було раніше. В нас, до речі, займаються не тільки діти, ще й дорослі. Це два хорові колективи. Життя змінилося дуже кардинально. Всі зрозуміли, що в нас життя продовжується, що ми не зупиняємося на цьому, ми йдемо далі, діти наші навчаються, розвиваються, розважаються. Ну, це чудово, коли місто не зупинилося, тому що ми не маємо зупинятися, ми йдемо далі. Дуже вдячні savED, дякую Фундації відкритого суспільства Братислава та Фундації Понтіс та всій команді, хто долучився для створення безпечних, комфортних умов дітей нашої громади. Дякуємо за підтримку та довіру.